Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається політолог Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну перш за все хочеться поговорити про пропозицію США, яка передбачає перемир'я. Там нібито як Росія фактично зберігає за собою захоплені території, просто їх ніхто не визнає російськими. І дуже багато років ідуть дипломатичні обговорення. Окрім того, знімаються досить важливі санкції з Росії. А Україна, в свою чергу, вона наполягає на безумовному припиненні вогню та не готова поступатися землями. От, власне, наскільки пропозиція, яку озвучує, ніби як озвучує США, реалістична для України, і чи це перемир'я, якщо воно відбудеться, може призвести до справді миру?
Це ви маєте на увазі про той текст, який у нас на польському радіо було опублікований і назвали.
Так, так.
Там, знаєте, після третього пункту можна вже не читати, що Росія, Росія поступово повертається на ринки енергоносіїв і виборців. Ну, слухайте, знаєте, в таких випадках я говорю, Штирліц ніколи не був на межі провалу. Там, да?
Угу.
Я так собі уявляю, як Трамп, який тільки, який тільки е, відхопив ринок Європи, е, зобов'язавши їх купувати у нього енергоносії, повертає Росію на ін-, ринок Європи. Знаєте, в Трампа усьому можна підозрювати. Ну, то, що коли йдеться про гроші, газ, нафту та все, що з цим пов'язано, там зовсім інші рефлекси відкриваються. Тому я вважаю, що це відвертим фейком. Це пропозиція якраз не США, Росії, якщо поміняти містами, то тоді, тоді стає все свої на місця. Тому, знаєте, ще парочку таких достовірних новин від польського радіо, воно у нас е, буде мати зовсім інший мемчик, е, <laughs> по, по польське радіо. Е, я вважаю, що це е, частина інформаційної війни Російської Федерації, яка запускає різні такі е, історії, пов'язані з тим, що все пропало, нас всі зрадили і так далі. Ну, поки Путін, Путін вже оголосив, що він має на увазі під е, припиненням вогню. Україна покидає чотири області України, відмовляється від НАТО. Все, це їхня позиція. Все інше – це абсолютно мішура. А ось те, що у американців не склалася розмова з росіянами, стало ясно після того, як А по Індії влупили додатковими митами на двадцять п'ять відсотків, в тому числі за російську нафту. Це, це ще Віткофф ще не, не, не встиг вилетіти до Москви. І вон Рубіо вчора обіцяв, що сьогодні будуть нові санкції. Оце, оце реалістичні факти. Це ще раз говорить про те, що е, розмова не склалася, так? Всі ці вологі фантазії росіян, що вони зможуть відпетляти від е, перемир'я, е, точніше припинення вогню. У нас же ж позиція скрізь була припинення вогню на тридцять днів, без будь-яких там е, передумов. А потім буде петляти, буде розповідати це свої казки, чи і вистрибувати зі всіх штанів і трусів для того, щоб зустрітися з Трампом, тому що це йому потрібна ця зустріч, щоб якось зафіксувати, що він який статус має ще у Вашингтоні, перед Пекіном, до речі. Тому я вважаю, що це відвертий фейк, вологі фантазії росіян, які не мають ніякого стосунку до реальності. Тобто вони намагаються вистрибнути, намагаються, щоб по них не, не били. Активність України різко зросла останнім часом, якщо ви помітили, по залізницях, і по нафтопереробних підприємствах, і все, що з цим пов'язано. А ось, так що я, я таке вважаю, так, так звану пропозицію з, з боку Сполучених Штатів Америки. Чи буде зустрічатися Трамп з Путіним? Ну, тільки в одному випадку, коли він буде точно впевнений, що він буде переможцем у цьому. І що він досягне конкретних результатів, тобто припинення вогню. А Путін вже сказав, що він на це не піде, тому і, і, і не відступить. Трамп та може десь відпетляти, тому що а, у нього завжди така гарна позиція, я не я, лошадь не моя. А у Путіна так не працює, там держава по-іншому працює. Там якщо пахан сказав, то пахан не може а, відійти від своїх слів. Тому я не вважаю це достовірною інформацією.
Власне, пане Тарасе, ви зачепили абсолютно всі тези, які я хотів би сьогодні з вами детальніше обговорити. Давайте по порядку. Так, перш за все, ви дійсно вказали на те, що це інформація, яку передавало польське радіо. Не пам'ятаю, здається, на Р назва. А, скажіть...
Ні, оне, онет, онет, по-моєму.
А, Онет, Онет, так.
Я, я коментував у Фейсбуці у себе, я пам'ятаю.
Наскільки... Так. Наскільки це велика радіостанція? Вона впливова в Польщі?
Да неважливо, яка радіостанція. Це, знаєте, просто росіяни зрозуміли, що українці не будуть читати туфту, яку пишуть російські ЗМІ, тому вкидають це через західні ЗМІ різного рівня популярності, так, в тому числі достатньо відомих, які сповідують принцип чесні люди коштують дорого. Тому я б на це не звертав увагу, дивився на, на конкретику і розуміння в дійсності, що відбувається. Подивимося, як будуть розвиватися події. Я тому вважаю, що не слід менше треба читати газет, і в тому числі зарубіжних. От, і, так що так, так, так я бачу. Я бачу, це звичайна тактика перемовної росіян, коли вони вкидують купу дезінформації.
Я тут більше питав не з точки зору, ну, от на що нам варто звертати увагу, да, про це ви кажете, що е, ми охочіше, напевно, б звертали увагу в те, що західні ЗМІ говорять, так, ніж російські. Я більш про те, е, от як цей метод пропаганди впливає на от Захід, адже Захід – це ж, ну, значна підтримка, основна підтримка України як в військовому, так і в економічному плані. Е, ну, якщо такі повідомлення будуть активніше просуватися, такі наративи, ну, то західні країни будуть думати, що о, Росія на все готова, США підтримує, тільки одна така Україна ні на що не хоче йти.
Нас не повинно це турбувати. Ми можемо це проконтролювати? Ні, не можемо. О, чи можемо ми скоротити бюджет, медіабюджет росіян, який там декілька мільярдів доларів? Ні, не можемо. Єдине, що ми можемо зробити, це показати справою, що це все маячня. Роздовбати, наприклад, порти Балтійського моря. Оце буде конкретика, так? І ви повинні займатися тими ризиками, які ми можемо проконтролювати. В ЗМІ з'явитися, в ЗМІ з'явитися можна виключно конкретними справами.
Я, до речі, можу помилятися.
От коли, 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 коли роздовбали, коли роздовбали третину а, стратегічної авіації, всі чомусь зрозуміли, особливо навіть в, в Америці були після цього військові американці почали говорити, що Україна може виграти цю війну. Оце конкретика, оце конкретна справа. А ганятися а, за купою інформації, яка буде там е, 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 в ЗМІ, немає ніякого сенсу. І тому ми, і ми повинні розуміти, що привід щось припинити, щось зробити, це завжди знайдеться. Західні політики нічим не відрізняються від українських. Коли можна нічого не робити, вони робити не будуть. А їх змушувати треба. Нас не, не це повинно цікавити, що вони там думають, да? І що на них впливає. Ретроградний Меркурій, болотні гази, посварився з дружиною, з чоловіком вранці, так, перевибори і все інше. Нас повинна цікавити конкретна мілітаризація нашої країни і удари по території Російської Федерації, щоб дурних думок ні у кого там не виникало. Оце буде впливати на конкретні речі, і ми можемо це проконтролювати. Тому отак це, отак це працює.
Я можу помилятися, але на медіа все-таки бюджет може впливати, як от те, що ви кажете, удари, да, по особливо болючих економічних об'єктах, тому що гроші будуть.
От, о, о, ви правильно, ви, до речі, правильно помітили. Да, оце ви правильно помітили, да.
Да.
Менше нафти, менше медіабюджету, менше туфти, яку вони будуть публікувати за кордоном, менше грошей на скупку західних політиків та їх корупцію. Так що це так працює, а не по-іншому. І ми повинні, українці повинні не займатися, знаєте, оцими переповіданнями, що там Трамп вранці сказав, ввечері, які у нього настрій. Нас теж не повинно це цікавити. Нас повинно цікавити, як поставити його в таке становище для того, щоб він діяв, а так, як ми хочемо, як це робить завжди Ізраїль, а не те, що він там подумає і що, який у нього буде настрій. А все інше, це, а це визначає виключно міць української армії і удари по території Російської Федерації, кількість ракет, дронів, які ми запускаємо в Росію.
Я, до речі, на днях спілкувався і в ефірі, так, і мені розповіли, що ці удари, які вже мають результат по ен пе зе, адже Росія нафти має дуже багато, але саме от переробних заводів, які роблять бензин, вони в основному на європейської частині Росії, і вони в зоні уражень, так, які ми можемо досягнути, і що в Росії насправді почалися досить відчутні проблеми з бензином.
Ну, так воно і є, так воно і є. От, а ще коли залізниця буде блокуватися, то зверніть увагу, Україна взялася за залізницю Краснодарського краю. А це якраз гілка, яка забезпечує армію російську, тому що у росіян, коли немає поряд залізниці, щось дуже все сумно одразу ж починається з військовими діями. А це і порти Новоросійська, так, туди теж нафту там не перевезеш, по залізниці теж перевозять. А це і питання в тому, а як тепер діє імпорт, експорт і імпортні операції, наприклад, з Грузії, Вірменії, з Ірану, або що завозяться товари, припустимо, в Новоросійськ, куди вони йдуть. Зерно, як вони зможуть перевезти на експорт, який вони часто крадуть Україні, багато чого іншого. Це так працює.
І це все ж, я так розумію, нищення з довгостроковою перспективою, тому що об'єкти такого типу не так легко відновити, бо вони дуже багато були побудовані по європейських технологіях, які зараз не так легко і отримати Росії.
Ну так, да. Ну особливо, наприклад, ну припустимо, компресор на нафтопроводі. Ну це неможливо одразу ж відновити, тому що це дороговартісна річ і там діють санкції. А і ми повинні, Україна робить в діє в правильному напрямку, шукає слабкі місця для того, щоб максимально натиснути на росіян. Ви думаєте, чого там Лукашенко почав кричати, що давайте повітряне перемир'я робити? Тому що дуже дошкуляють удари. Удари та виросли досить сильно. А інтенсивність ударів ми просто це не помічаємо, тому що українці часто знецінюють свою роботу, своїх спецслужб, своєї армії, політичного керівництва, в тому числі, тому що без організації цього, цього, цього не було. А, а це працює, це працює, тому що це удар по економіці і, а, і зниження військового потенціалу росіян.
До речі, ось щодо потенціалу, щодо економічних факторів, ви дійсно згадали, Трамп на, на Індію то розширив так оці от санкції, ніби не санкції, а торгівельні мита. І, власне, Блумберг передає, що Індія, ен пе зе Індії відразу ж призупинили закупівлю будь-якого російської нафти. І, е, здається, відсоток нафти, так яку Індії, російської нафти, яку використовує Індія, десь в районі двадцяти відсотків, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків чи до двадцяти, я вже не пам'ятаю. І, власне кажучи, Індія, оце, до речі, дуже дивно, тому що Індія, як тільки Трамп дав цей ультиматум, сказала, вона готова відмовитись. Потім днями була новина, що Індія навпаки посилює економічну співпрацю з Росією. Тут торгівельну мито ввели, Індія така, все, ми пауза. Як це розуміти, ці кроки Індії, і як ви гадаєте, чи відмовиться таки Індія від цього?
А тому що в Вашингтоні вже зовсім інші люди сидять. Це вам не Обама з Байденом, яким можна локшину на вухо вішати, так? Трамп конкретна людина. Йому слова не цікаві, йому цікаві конкретні дії. Ви де раніше купували нафту? В Саудівській Аравії? Так, ну так в Саудівській Аравії йдіть і купуйте. Всі ці розмови, що ми там думаємо, починаємо думати, перемовний процес, вже Трампа не цікавить. У нього є конкретика, він конкретна людина. Ось, і він, вони почали давати по потилиці, щоб швидше думали, е, і діяли відповідно. І результати є. Ви бачите, як вже яка метушня почалася а, в, в Індії. Вони то в Москву поїхали, то в Китай тепер їздять, то тепер в Бразилію їздять. Ну, їздять, все рівно дотиснуть. Тим більше Трамп показує Китаю, як це буде. Він тренується на Індії для того, щоб потім взятися за Китай. А якщо тридцять відсотків від е, е, буде вбиватися російський експорт, е, ну це вже близько до катастрофи російська економіка буде. Чому? Дивіться, зараз вже, е, я вже мовчу про Китай. Е, зараз же, зараз же, дивіться, у них дефіцит бюджету в сім разів буде більше запланованого. А вони планували один і три трильйона при тих цінах на нафту. Зараз вже вісім буде на кінець року, ну, судячи з тенденції. А ось, і далі все гірше буде. Ну, плюс удари України. І Україна знов таки говорить, як, як вирішити питання експорту нафти в Індію. Як я сказав вам спочатку, влупити по терміналах в Балтійському морі, і тоді питання експорту в Індію буде знято як дурне.
До речі, пане Тарасе, якщо от для Індії так, частка російської нафти в країні це там умовних вісімнадцять відсотків, а скільки це для Росії? От скільки відсотків від всього експорту своїх нафтопродуктів, ви не знаєте, він в, в Індію направляє?
Ну, да, десь я бачу статистику, що зараз вісімдесят відсотків нафти Росії викуповує Індія та Китай. Ну, тобто це приблизно тридцять, тридцять відсотків, тридцять відсотків експорту, так?
Сумарно, дві країни вісімдесят відсотків. Угу. Це дуже багато, так.
Ну, да, це, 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 це дуже пог-, це дуже погано для них новина. Дуже погана новина, якщо вона буде реалізована. А Україна повинна цьому допомагати. Ось, і, і так, так воно повинно бути. І я вас запевняю, і про це будуть писати безкоштовно в ЗМІ, всі, всі різні там західні уряди, які там будуть про щось там сумніватися. У них різко почне думка рухатись в правильному напрямку. Так що без, без будь-яких піар-бюджетів а, а, і російські цевкіди, що вони там щось пропонують, будуть виглядати просто ідіотськими.
В мене, дивіться, питання щодо зустрічі, так, Путіна і Трампа. Тут дуже багато протиріч. З однієї сторони, вже навіть сам Трамп три рази декілька варіантів озвучував. Спочатку я готовий, потім треба спочатку, щоб Путін з Зеленським погодився, потім, щоб вони спочатку зустрілись, потім знову, що Трамп готовий. Fox News зараз уже пишуть про те, що навіть в наступний понеділок в Римі може бути зустріч Путіна і Трампа. І от ви сказали цікаву тезу, що Трамп зустрінеться, знаючи, що він піде звідти переможцем.
Mm.
І от коли Віткофф е, прилітав в Москву, що Ушаков, що російські ЗМІ, що американські ЗМІ, всі в унісон написали, що зустріч була дуже продуктивна. І відразу після того пішли заяви на ось такому рівні зустріч президентів, глав держав. Ну, зазвичай прийнято, що коли йде мова про зустріч глав держав, то ну, це вже не просто якісь дипломатичні моменти, це вже вирішується питання глобального рівня. От ви вважаєте, чи відбудеться ця зустріч дійсно найближчим часом і предмет цієї зустрічі?
Говорити, що все, що завгодно може. Те, що Трамп влупив в той же день е, мита, <laughs> говорить, що зустріч пройшла не так, як, може, росіяни вважають, що гарна зустріч пройшла. Американці так не вважають. І от, ну, Рубіо заявив, що сьогодні буде санкції. Це означає, що гарний настрій росіян – це в їхній уяві. Це означає, що в якій вони відчаї знаходяться. Що хочуть так зустрітися. Ну, вони хочуть знову покомпостувати мозок Трампу, це зрозуміло. Скоріше за все, позиція була така, що росіяни запросили зустріч.
А, скоріш за все, найбільш зрозуміло було, що Трамп сказав би, добре, якщо це вирішить кінець війни. А, і тут росіяни там думають, ну зараз ми там всі ці свої ГБшні прийомчики почнемо використовувати на зустрічі, а, для того, щоб розмазати порядок денний. А я сумніваюся, що Трамп буде зустрічатися, якщо він не буде впевнений, що от за результатами зустрічі ми буквально там через годину заприпиняється, починається припинення вогню. А Путін це не може зробити. Я вам сказав, яка його позиція. Він не може відійти від того, що він сказав. І тим більше він не може зупинити війну. А, тому що це є обвал економіки, це є питання в армії до нього. А чого ти нас зупинив? Ми ж перемагали. Ну, солдати ж в окопах, які воюють зараз на тому боці, вони ж упевнені, що вони йдуть вперед, що все гаразд. А тут ще Путін під тиском Трампа, до речі, чого Путін ніколи не може дозволити, що, типу, якийсь там президент США йому вказує, щось робить. Тому я вважаю, що це предмету перемови поки що немає і не буде, поки Путін буде при владі.
Ну, гаразд, в мене тоді ось таке питання. Моделюємо ситуацію, тому що я розмову в такому ключі пам'ятаю з дві тисячі двадцять другого року. Так, Путін може об'явити, наприклад, перемогу і те, що він вважає за потрібне. Ну, тому що цілей немає таких, вони досить розпив.
Вже ні, ні.
Вже ні.
Це, це неправильно, неправильно. Дивіться, все відправною точкою є заява Путіна а, від чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. До речі, він про неї згадав, коли там з цим, з Лукашенком сидів на лавочці. Він сказав чітко, давайте так, те, що про нього, давайте тут розрізняти. Одна справа, коли якісь там шнурки його говорять про щось, да? Одна справа, коли в Росії сам Пахан сказав свою позицію. А Пахан сказав свою позицію, що Україна, припинення вогню може бути тільки коли Україна вийде з чотирьох областей а, України, яку вони намалювали собі в Конституцію, і відмовиться від НАТО. Це тільки початок процесу. Ну і все інше, там денацифікація, російська церква, а, ну і все інше. Тобто початково заявлена конкретно Путіним. Це діаметрально змінює ситуацію. Діаметрально змінює ситуацію. Якщо він піде на якісь інші умови, то все. Пахан здувся. Він слабак. Так в Росії не, отак в Росії працює влада. Якщо слабак, то він втрачає владу. Втрачає владу, втрачає життя. Це Путін чудово все розуміє. Він зробив велику помилку, коли це сказав. А все, шляху назад для нього немає. Він буде стояти на своєму. Зверніть увагу, от з тих, з цього, з цієї дати, всі чинуші там, Рябков, Лавров, Мединський, вони говорять одне й те саме. Це тактика перемовин росіян, яким, ну, приблизно чотириста років.
А особливо, коли перша особа сказала щось, все, назад шляху немає.
А? Гаразд, у мене тоді е, ось таке питання з цього приводу. Ви вважаєте, що не існує на даний момент важелі впливу, які змусять Путіна найближчим часом відмовитись саме від цього формулювання і конкретно від цих вимог?
Ну, якщо важіль такий важкіший який-небудь, який влітає йому в голову, це буде, це буде аргумент. А інших важелів немає.
Ну, гаразд, а крах економіки.
Навіть Китай не зможе, навіть Китай не може його зупинити. Він буде бити, він буде воювати до кінця.
А оце, що ми кажемо, мінус тридцять відсотків експорта, подальші удари і по факту крах економіки.
А йому байдуже. А йому байдуже. Навіть коли не буде, не буде а, можливості, країна почне а, розпадатися, він буде все рівно наполягати на продовженні війни. А це, ну, я от нещодавно, ну, дивіться, статистика така, всі, всі галузі економіки Росії показують падіння. І будівництво, і машинобудівні заводи переходять на чотириденний цей день. Навіть найбільший виробник цементу на чотириденну робочий тиждень переходить. Важка металургія падає, так? А залізниця, перевезення по залізницях падає. Це ознаки того, що вони, ну, в дійсності повторюють історію з Радянським Союзом. Радянський Союз то розпався не через те, що росіяни не хотіли збереження імперії. Грошей на підкуп місцевих еліт не було. І тоді а люди пішли бити морду місцевим елітам, ну, мається на увазі союзним республікам. І союзні республіки сказали, навіщо нам тоді Москва? Що вони, думаєте, сильно хотіли незалежності? Ні, не дуже хотіли. Але гроші законч... закінчились, от і все. Так і тут. Він буде, йому подоповідають, що все гаразд, він же інтернетом не користується, йому в папочках все возять, а, приводять, що там в інтернетах пишуть. А як це було за часів Андропова. Він нічого не помінявся. І він буде до кінця йти. Ну, можливо, якщо там якась, ну, нарешті збереться смілива олігархічне угруповання чи військові, які просто його грохнуть. Але якщо грохнуть Путіна, це теж гарний варіант для нас, тому що це, це теж обвал країни. Поки вони там будуть битися за владу, там багато чого буде відбуватися, вони скочуються в громадянську війну.
Бачите, мені оцей сценарій, який ви описуєте, дуже нагадує тоді ситуацію, от що фактично Путін доведе Росію до повного виснаження, коли вона абсолютно не зможе так нічого продовжувати. Але тут питання, а от такий от відчай, а він не може викликати катастрофічні наслідки для всіх навколо?
Навколо для кого?
Я маю на увазі там крайні методи, те ж саме застосування ядерної зброї, а що тірять, країни немає, і так далі, і так далі, і так далі.
А навіщо? Кому? Кому це потрібно? Дивіться, якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї не мало для них наслідків, і вони одразу ж вирішили всі проблеми, вони давно б це зробили. Проблема в тому, що це не вирішить ніяких проблем. Тому що от тактична ядерна зброя, вона ж е, робилася, і це перше покоління ядерної зброї з розрахунку, що е, є великі армії, як в Другу світову війну. Зараз такого немає. Далі, категорично проти всі країни ядерні, Китай в тому числі. І ну, щоби що, от щоби що, запускати, щоби що. Тим більше в Вашингтоні сидять зовсім інші люди, це вам не Байден. Так що так.
Дякую за розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні.
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Побачимось на «Конкурент Україна».